Велика Британія готова розмістити тисячі своїх солдатів в Україні. Що відбувається? Про це пише британська The Times. Високопоставлене джерело в британському уряді повідомило журналістам, що це буде довгострокове зобов'язання, ми говоримо про роки, стільки, скільки потрібно для збереження мирної угоди та стримування Росії. При цьому британський прем'єр Кір Стармер у своїх публічних виступах відмовився повідомити, чи будуть миротворчі сили уповноважені відкривати вогонь по російських військових у разі атаки. Ймовірно, правила взаємодії будуть обговорені найближчими днями. Також Стармер чітко заявив, що Британія не веде війська в Україну без гарантій безпеки з боку Америки. А Трамп неодноразово відмовлявся надати таку гарантію, припускаючи, що присутність американського бізнесу буцімто є головною гарантією миру в Україні. Як зазначає The Times, начальники оборонних відомств з коаліції охочих зустрінуться в Лондоні в четвер, щоб обговорити точніше, де слід розгорнути миротворчі сили. Загалом близько півдюжини країн, зокрема Британія, Франція, Туреччина, Канада та Австралія, обговорюють плани відправити в Україну до 30 тисяч військових. Інші країни готові допомогти зброєю та матеріально-технічним забезпеченням. Водночас відставні дипломати вважають відправку європейських миротворців в Україну досить ризикованою, якщо Америка не буде серед гарантів безпеки. При цьому існує переконання, що миротворці мають бути готові до прямого протистояння з росіянами, якщо знадобиться. Разом з тим, представники чинного британського уряду ухиляються від прямої відповіді на запитання про те, чи матимуть європейські миротворці в Україні повноваження стріляти в росіян у разі порушення умов миру. А без таких повноважень сенс відправки миротворців втрачається. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.